Навчатися новому ніколи не пізно. Таке воно – життєве гасло Вагіфа Рзагова. У свої сорок два роки він отримує вже п'яту освіту. Чоловік впевнений, безперервне вдосконалення професійних навичок та наполегливість – важливі аспекти на шляху до реалізації найяскравіших ідей, а отже до власного успіху та щасливого майбутнього. З самого маличку Вагіф захоплено вивчав усе нове. З роками бажання ніколи не зупинятися на досягнутому ставало ще більшим.
Коли я закінчив школу, і був вибір, коли поступ, куди поступати. Так як я дуже любив біологію та фізику, а точніше техніку, я вирішив поступати або до медицини, або до якогось технікуму чи навчального закладу вищої освіти з технічним спрямуванням, або з медичним. А так як тоді були важкі дев'яності роки, і дуже складно було здобувати медичну освіту, я пішов навчатися на професію автослюсар. Мені, мені подобались автомобілі. Потім, по закінченню, я пішов у армію. Після армії я прийшов і поступив в наш Криворізький авіаколедж Національного авіаційного інституту. По закінченню коледжу я поступив у наш Криворізький технічний університет, здобув професію з електроніки, автоматики, технологічних процесів.
Після отримання декількох освіт технічного спрямування Вагіф все ж вирішив пов'язати життя з медичною сферою, тож пішов навчатися на медтехніка.
Знайшов кафедру біомедичної електроніки у Харківському політехнічному інституті. Коли ти йдеш в медтехніку робити, ти повинен не бути не тільки техніком, а ти ще повинен розуміти, як працює система органів людини. Тобто, якщо ми кажемо про апарат штучної вентиляції легенів, ти повинен розуміти, як працюють легені, що таке альвеоли, як розрахувати масу тіла, зріст для потрібного наркозу. Для цього ти повинен враховувати всі дані і заносити в дані цього апарату. І на основі цих даних ти повинен робити якесь йому технічне обслуговування або ремонт.
Ідейними наставниками у цій справі стали викладачі.
Дуже вдячний Вікторії Василівні Тротнер, яка поклала все-таки вклад, дала в мій розвиток. Це мій перший вчитель біології в моєму першому навчанні. От.
Також о, дуже вдячний Сергію Юрійовичу Кривошеєву, це наш завідуючий нашої кафедри.
Наразі ремонт та обслуговування медичного обладнання – невід'ємна частина життя Вагіфа. Він добре знаний спеціаліст у цій сфері на кілька областей України. За час роботи він назбирав багато історій.
Це було в Кіровоградській області, Голованівський район, лікарня районна. І до мене звернулися дуже, я вам так скажу, дуже хороша людина, дитячий неонатолог. Вона мене запросила на операційну. За півгодини повинні бути пологи. Жіночку привезли на кесарів розтин, а операційна лампа не працювала в той час. І доки швидка везла майбутню матусю, ми <laughs> справились за півгодини, і тим самим, ну, дівчинка народилась.
Наразі Вагіф знову студент. Навчається у Криворізькому медколеджі за спеціальністю медсестринство та сестринська справа. Каже, допомагати людям – його внутрішній поклик.
У нас в групі тринадцять чоловік, я один хлопець серед них, є дівчатка старші за мене, але по цей вік дівчини непристойно казати. Але у нас дуже гарна група, у нас група ідеально доповнює кожен кожного. Нам дуже весело навчатися. Є складнощі, є якісь сумні дні, коли ти щось не можеш зробити. Викладачі нам допомагають, вони нас консультують, розказують про алгоритми, які потрібно вивчати для того, щоб працювати у даній сфері.
Косметологія – ще один напрямок роботи Вагіфа. Цим займається вже декілька років.
Я коли займався ремонтом медичного обладнання, я попав до такого чудового спеціаліста-вчителя, як Олександр Володимирович Капелька. Це відомий косметолог, вчитель, це спеціаліст з дуже великої букви. Він мене навчив всьому, що сам знає, розказував, показував, показував мої помилки, показував на мої результати.
В арсеналі косметолога чимало процедур. Вони не тільки покращують стан шкіри клієнтів, а й дарують їм гарний настрій.
Очищення, механічна алмазна, алмазна чистка обличчя, пілінги, мезотерапія, біоревіталізація. Також я працюю над тим, таким направленням, як міостимуляція. Наприклад, якщо у людини була якась травма і погано працює кінцівка, мені цікаво здобувати нові знання у даній сфері.
Постійно мені приємно дивитися, якщо людина вона задоволена моєю роботою і якщо я комусь сьогодні допоміг. Зараз ми робимо процедуру мікротокової терапії. Це фітнес для м'язів обличчя. По масажним лініям вводимо електродами, де присутній електричний імпульс, який стимулює м'язи у нас.
Інтеграція отриманих знань у власних професіях – завдання, з яким Вагіф справляється з легкістю. Досягати бажаних результатів допомагає підтримка рідних та друзів.
Всі мої знання, здобуті у коледжу з предметів анатомія та фізіологія, допомагають безболісно та безпечно виконувати процедури моїм пацієнтам без яких, якихось шкідливих наслідків. На майбутнє я планую далі розвиватися у сфері косметології, теж пізнавати знання в медицині, ну і розвиватися далі і далі.
Наш герой впевнений, якщо слідувати своїм бажанням, можна не лише досягнути неабияких висот, а й стати щасливим. Головне – впевнено йти за покликом серця. Дар'я Юзькова, Олексій Правицький, Постфактум.